А якщо вона у чотирнадцять років народить дитину, то вона в чотирнадцять років отримує всі ті права, які може мати людина в вісімнадцять.
Ви хто, говорю, ви ТОВ чи ви ФОП?
Не беріть документи в руки. Це може вам зіпсувати настрій.
Крик душі.
Він назвав мене шльондрою, я дала йому ляпаса.
Ми – майбутнє України.
Рада тебе вітаю, друже, на нашому проєкті «Від molodi для molodi», де ми будемо ділитися знаннями з різних галузей. І перше, про що ми поговоримо, буде галузь права. Для розмови я сьогодні запросила свого ліпшого друга, а по сумісництву студента четвертого курсу юридичного факультету. Тож поставимо йому кілька запитань. Що таке право і в який момент часу ми набуваємо права?
Знаєш, що я хотів би сказати, що не потрібно путати право, плутати право і ліво. <laughs> А право і закон – це не тотожні поняття.
<laughs> Боже.
Право – це система загальнообов'язкових, прийнятих норм, правил та поведінки, а вони вже згодом кодифікуються.
Кодифікується, маєш на увазі кодекс.
Ну так, вони вже поділяються за певними галузями, утворюють окремі норми національного і утворюють норми національного законодавства, там цивільний кодекс регулює окремі відносини, цивіль, там, так, адміністративний кодекс окремі відносини і тому подібне, господарський кодекс окремі відносини, хоча господарський і цивільний, зараз мене тут цивілісти вбили, напевно, б сказали, ні. Ми маємо природні права, тобто природні права – це те право, яке ви отримуєте від народження. Ніхто в нас їх не може забрати, ніхто їх не може кодифікувати, ніхто їх не може там переписати і тому подібне. Моє право на життя мені дала природа. Все, я живу.
Мгм.
Ми всі проходимо певні біологічні етапи нашого життя. Ми народжуємось, так, ми там починаємо ходити, починаємо говорити, починаємо розуміти, що погано, що добре, що гаряче, що холодне. І ось так ми досягаємо вісімнадцяти років, отримуємо повну цивільну дієздатність і можемо робити, що хочемо. Ми починаємо розвиватися і ми отримуємо цивільно-правову дієздатність. Є таке поняття в нормах цивільного законодавства. Цивільно-правова дієздатність – це здатність своїми діями набувати права та обов'язки. Отже, ми маємо право на щось, але ми маємо і обов'язок. Повну цивільну дієздатність ми набуваємо з вісімнадцяти років в нормах нашого національного законодавства, тобто вісімнадцять років на наступний день можеш робити все, що хочеш. Звичайно, в нормах, в нормах законодавства і Конституції, і взагалі в прийнятих нормах моралі. <laughs> Хочеш. Можеш, до прикладу, кредит взяти в мікрозаймах і потім до кінця життя жалітись на що тобі та цивільна повна дієздатність. Ось.
Дійсно, якщо особа до чотирнадцяти років, це має назву малолітня особа. Тобто не повнолітня, а малолітня особа. У неї є часткова дієздатність, вона обмежена в своїх правах, в правах вступати в певні відносини. Тобто вона не може вкладати договори, вона не може брати мікрозайми і тому подібне. Проте малолітня особа може розпоряджатися своїми кишеньковими грошима, до прикладу, так, вчиняти дрібні побутові правочини, воно називається. Немає точного визначення в нормах національного законодавства, що таке дрібні побутові правочини, тому робіть, що хочете, кажіть, що це дрібне побутове правочин. Дитина має право, оце малолітня особа, точніше, здійснювати особисті немайнові права на інтелектуальну власність. Тобто, якщо дитина намалювала малюночок якийсь красивенький, гарний, продала його за десять гривень, це її десять гривень, батьки не мають права на її забирати, тому що це її право е- інтелектуальної власності, це буде порушено. Вона продала, вона отримала. Неповної цивільної дієздатності, то це особи, неповнолітні особи від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Таке, така гранична норма.
Мгм.
Ти можеш сама розпоряджатися своїм заробітком, своєю стипендією, своїми надходженнями якимось, так, будь-якими іншими доходами. До прикладу, якщо ти стаєш фізичною особою підприємця, набуваєш право фізичної особи підприємця, коли тебе вносять в єдиний державний реєстр фізичних та юридичних осіб, підпри... фізичних осіб підприємців та юридичних осіб та громадських формувань, аж так і називається, то тоді е, ти набуваєш повну цивільну дієздатність. І якщо ти, до прикладу, закриваєш потім свій ФОП, так, у сімнадцять, в шістнадцять ти його відкрив, в сімнадцять закриваєш ФОП. Ти все одно залишаєшся з повною цивільною дієздатністю, тому що ти вже її отримав, все брати.
Мгм. Чому, чому ми не відкрили кав'ярню, коли мені було шістнадцять років? Де ти був? Людина, яка має неповну цивільну дієздатність. А якщо вона у чотирнадцять років народить дитину, то вона в чотирнадцять років отримує всі ті права, які може мати людина в вісімнадцять?
Так, якщо ти народжуєш дитину, ти отримуєш повний спектр цивільної дієздатності. Якщо ти вкладаєш шлюб, ти також набуваєш повну цивільну дієздатність, і в разі розірвання да, такого шлюбу твоя цивільна дієздатність залишається за тобою. Без знання права ми не зможемо розвивати суспільство наше. Ну, ми зможемо розвивати, проте без норм моралі, так, без там вбивства, без анархії, без цього всього нам буде це досить складно робити, якщо у нас не буде норм права, які б встановлювали, регулювали відносини. Це взагалі чому є право, так, чому важливо? Чому це важливо вивчати? Для того, щоб всі знали свої базові права, про те, що там, до прикладу, про затримання, якщо затримали особу, скільки там можуть її тримати. Взагалі, хто має право затримувати особу та яку особу, там, до прикладу, да. Важливо знати, дійсно, вивчати правознавство, тому що ну, ти без Тебе банально як когось притягнути до відповідальності або поставити когось на місце за це. Так, до адміністративної відповідальності притягнути, до кримінальної. Як зробити так, щоб... Ось я завжди кажу, що я хочу будувати відкрите громадянське суспільство, я хочу працювати в органах державної влади, щоб ми там формували там нові інститути, так, да, там правові, правові звичаї, т т т т т, і коротше, це коли в наукових роботах починаю використовувати такі формулювання, але я розумію, що потрібно базисно, щоб люди просто знали свої права, щоб люди просто розуміли те, як воно функціонує.
Так.
Просто банально кажу про те, що людина має знати свої базові права.
Дякую тобі велике.
Ось, до прикладу, коли проходив практику в Київському апеляційному суді, то, ну, звичайно, там неможливо без базисних знань права, тому так. А також я потрапив в Антимонопольний комітет України, і, ну, звичайно, там також прийшлося застосовувати свої знання. А якщо брати не специфічні такі напрямки, а просто в моєму житті повсякденному, то, звичайно, бувають різні випадки, коли а, я там буваю в якомусь кафе чи ще десь, і мені портять просто настрій, псують. І я таки думаю, ну, якщо мені псують настрій, то і я попсую настрій. Ну, я сам просто працюю, працював у сфері обслуговування досить довго, і я чудово розумію, які бувають дійсно втомлені працівники. Проте я працював на посаді старшого адміністратора, і я собі не дозволяв хамити, так, підвищувати тон або тому подібне на відвідувачів. Так? А коли на мене тільки починають підвищувати тон, ну я не починаю кричати. Я взагалі після своєї роботи я зрозумів, що поменше буде оцих розбірок, я краще напишу їм якийсь там, залишу відгук про цей ресторан, що думаю. Але в той момент я вирішив, кажу, давайте мені адміністратора, прийшов до мене адміністратора, я кажу, яка у вас організаційна правова форма ось цього вашого закладу? Він на мене дивиться, я кажу, так що у вас ФОП, ТОВ, що у вас? Він такий дивиться на мене, я кажу, зачекайте, відповідайте мені на запитання. Ви хто? Говорю, ви ТОВ чи ви ФОП? Що ви? Де я? <laughs> Що відбувається? Ось. Він такий на мене дивиться переляканими очима, каже, добре, ми вам замінимо офіціанта, і все.
Скажу за Дениса просто кілька слів, що Денис дуже гостро відповідає, коли хтось нехтує його правами. Ви хочете купити алкоголь. Ви показуєте свій паспорт, і касир просто ось так от бере руками і прям забирає. Тобто не просто просить, можете, типу, дати чи показати, а вона прямо так от бере і забирає.
Це протизаконно. Якщо я не права, виправ мене.
Так, ніхто не має, вони не мають права брати документи в руки.
Все правильно. І це також, по суті, мілке порушення твоїх прав. Все розпочинається з малого, і через такі мілкі правопорушення потім вже глобально щось більше розпочинається. Будь ласка, якщо нас дивляться там працівники, касири, просто люди зі сфери обслуговування, наприклад, не беріть документи в руки. Це може вам зіпсувати настрій, якщо у вас буде <laughs> Денис в гостях.
Крик душі.
Ну, або я у поганому настрої.
Ось. Так, бувають такі випадки з касирами, бувають різні випадки. І ось, ви знаєте, все починається дійсно з того, що з малого побутового рівня починається нехтування правами. А потім ми з вами виростаємо, приходимо на роботу, і нам нормально, коли порушують наші трудові права. Нам нормально, коли потім нам політики порушують наші права, вводячи якісь закони, які порушують. Все починається з малого.
Наприклад, приходить вчитель і починає вам всім казати, яке ви гівно, яке ви жахливе щось, що з вас нічого не вийде.
Дворники.
Це порушення ваших прав. Багато.
Це можна також розглядати як булінг, стаття сто сімдесят три з поміткою чотири Кодексу України про адмінправопорушення.
Так, так. Тому, будь ласка, діти, любі учні е, і підлітки, просто molodi люди, якщо вас якось ображають у школі, якщо вас ображають вдома, чи просто якщо вас десь ображають, не можна мовчати, бо е, ви просто своїм мовчанням можете спричинити той факт, що постраждають і інші люди. Болюча, наприклад, тема, що на роботі чоловік, керівник, е, примусив до сексу е, свою працівницю, яка молодша за нього за рангом. І ця жінка нікого нічому не сказала, а просто звільнилася від того, що їй було соромно, страшно та інше. І наступного разу приходить інша жінка на цю посаду, не знаючи про те, яке лайно цей керівник. Він те саме з цією жіночкою, вже іншою, він знову її гвалтує.
Робить.
І це коло ніколи не зупиниться, якщо ми будемо про це мовчати. Тому будь-яка форма насилля має бути викрита. Ніяка е, форма насилля не має бути заохочена. Ми маємо виховувати наше суспільство без звички до насилля.
А, він назвав мене шльондрою, я дала йому ляпаса. В таких ситуаціях окей, коли людина відстоює себе.
Потрібно відстоювати свої права, щоб це згодом не вилилось в велику проблему, тому що ми майбутнє України. Ми будуємо відкриту, демократичну, економічно незалежну, з сильними правовими, соціальними, економічними і низкою інших інститутів, які покликані на розвиток, демократизацію, демонополізацію, деолігархізацію і тому подібних складних термінів. Але наша головна мета – це розвивати нашу країну.
Ну, типу, у нас нове суспільство, і ми і є те суспільство, яке буде задавати тренди. Ми будемо робити так, аби до нас була повага. Перш за все, розпочинаючи цю повагу до один одного.
Будь-який інвестор не піде в ту країну, в якій немає сильних правових інститутів захисту права власності, до прикладу. Отже, все починається з малого. З того, що коли всі почнуть поважати свої права, коли всі почнуть з повагою відноситись до прав інших, коли всі зрозуміють, що в них є не виключно права, але й обов'язки, тільки тоді ми зможемо говорити про якісну зміну суспільства, про формування відкритого суспільства, про формування громадянського суспільства, яке цінує свої права і яке не нехтує своїми правами.
Угу.
Чесно кажучи, не пошкодувала жодного разу про те, що я вивчаюсь в юридичній науці, адже це дійсно. Я гуманітарій, я не вмію рахувати, хоча колись я хотів бути бухгалтером. Слава Богу, що я достав бухгалтером, бо я там би нарахував, що там були б одні мінуси, де без кредиту би ніколи не зійшовся в мене. Але мені цікаво досліджувати право, цікаво досліджувати взаємодію права та суспільства, взаємодію політики та суспільства, взаємодію політики права та суспільства. Всю всю взаємодію дуже цікаво досліджувати. Я більше себе, чесно кажучи, не вважаю там юристом-адвокатом, я себе більше вважаю таким науковцем права, ліва.
Угу.
Ось, е- тому, чесно, не шкодую про те, що я вступив в юридичний факультет.
Я хочу, аби цей проєкт був від molodi для molodi. Тому е, якісь виправлення, чи поради, чи зауваження, будь ласка, ми не проти. Взаємодія – це важливо. Друзі, чому я кажу друзі, а не просто якось по-інакшому? Тому що я хочу, аби ми з вами стали друзями. Тому що ми маємо бути дружнім народом.
е, дружніми людьми, не прагнути до конфліктів.
Дякую, Тонечка, за чудовий формат. Є платформа, на якій можна виразити свої думки і впливати на майбутнє. Це дуже, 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 дуже круто.
І від себе мені велика дуже подяка тобі, в першу чергу. Я це вже казати, казала, але я не перестану дякувати тобі за таку чудову можливість, за те, що ти прагнеш до розвитку і що ми можемо робити це разом. Ось. Робіть кращим світ, починаючи з себе. Все. Па-па.